Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь Вареник, на каналі InvestHub і в клубі InvestHub я вас буду радий ще бачити вживу і в складі резидентів. Хочу розповісти вам про нове, цікаве, тематичне оздоблення інвестиційної інформації. Розкриємо тему венчурних інвестицій. Що це таке, для кого це? В попередньому ролику, там де я пропонував вам, на свою думку, розписати сто тисяч доларів в межах інвестиційного портфелю, я відзначав, що п'ять відсотків на венчурні інвестиції все ж таки я б спрямував би, я б шукав би якісь варіанти мінімальними частинами зайти в декілька проєктів, там, скоріш за все, це буде там від одного до трьох проєктів різних зайти для того, щоб частина портфелю була в такій історії. А, отже, зараз задача розповісти про те, що це простими словами, з прикладами і відзначити е, учасників нашого клубу в статусі керуюча компанія, ті, хто професійно в цьому допомагають. Для тих, хто вперше на каналі, я запрошую підписатись на канал, підписатись на офіційні сторінки клубу InvestHub для того, щоб отримувати інформацію про наші заходи, відкриті онлайн-заходи, для того, щоб познайомитись з нами, познайомитись з резидентами, з керуючими компаніями, з їхніми ексклюзивними пропозиціями для учасників клубу. Вони краще, ніж просто ви прийдете з вулиці в керуючу компанію і скажете: ось, будь ласка, я хочу інвестувати. Там скажуть, наприклад, ми даємо дванадцять відсотків річних, а для учасників клубу тринадцять річних. Наприклад, всі керуючі компанії дають якусь перевагу. Підпишіться на соціальні мережі, слідкуйте за нами, і е, з часом ви прийдете до нас в статус резидента. Я гадаю, тому що ми не обмежені, е, ми не елітарні, ми якраз для всіх українців, які хочуть бути е, свідомими у інвестиційному, е, у інвестиційному плані, і е, підприємців ми підтримуємо, які розвивають свій бізнес у розрізі інвестицій для бізнесу. Отже, венчурні інвестиції – це на прикладі, на, на прикладі української компанії. Якщо це товариство з обмеженою відповідальністю, яке створилось і має якийсь бізнес-план, наприклад, відкриття, відкриття якогось бізнесу. Ну, наприклад, відкриття кав'ярні, розширення до мережі кав'ярень. І коли відкривається одна кав'ярня, звичайно, в неї більше операційних витрат, більше часу, в неї гірша ціна на каву, в неї вища собівартість, в неї немає ще маркетингу, немає соціальних мереж, немає дешевої реклами. І коли ця мережа розростається до ста кав'ярень, наприклад, то цей бізнес може займатися ще іншою діяльністю, яка додатково е, робить грошовий потік і має більшу маржинальність, більш стійка на ринку, а може залучати дешеві інвестиційні кошти через кредитування банківське тощо, то е, На стадії відкриття однієї кав'ярні засновник звертається до інвестора, каже: будь ласка, мені треба ось двадцять тисяч доларів, наприклад, на двадцять тисяч доларів я відкрию до своєї однієї кав'ярні ще чотири кав'ярні, чотири кав'ярні дасть мені змогу заробляти більше, і я буду відкривати таким чином їх через рік, в мене буде двадцять, і таким чином в мене буде і бюджет на маркетинг, мені буде зручніше, а в тебе буде доля, наприклад, тридцять відсотків в моїй компанії, яка через десять років буде мережею ста кав'ярень, буде генерувати двадцять тисяч доларів дивідендів на місяць, які я буду в е, своїй бюджетній частині витрат обов'язково, е, гадаю, що буду бюджетувати, буду виплачувати. Тобто твоя інвестиція через десять років у двадцять тисяч доларів призведе до дивідендної дохідності у розмірі з двадцяти тисяч доларів, але цей весь час я буду реінвестувати прибуток у розвиток компанії. І інвестор розуміє, що він, вклавши ці двадцять тисяч доларів, може через рік не отримати нічого, тому що ця кав'ярня може не піти, а цей автор проєкту і засновник цього бізнесу, він, наприклад, не буде вдалим підприємцем і його ідея не спрацює. І він, інвестор, може втратити свої кошти. Він може не втратити свої кошти, а, наприклад, отримати через десять років дольову участь, вірніше, не отримати, а він її отримує одразу, коли домовились про те, що він стає інвестором. Ці кошти якось передаються, якось. Це може бути там в нотаріуса при отриманні дольової участі в компанії, в товаристві з обмеженою відповідальністю. І через десять років, наприклад, ця доля буде така ж, як є. І кав'ярень є не двадцять, а є там лише п'ять. І вони дають, умовно кажучи, йому там двісті доларів прибутку на місяць. І цей інвестор, він також буде власником цього прибутку, цієї частки у статутному капіталі. І він, звичайно, не буде е, мати тої дохідності, яку він заслугував. Тобто, що я підрозумовую? Венчурні інвестиції – це інвестиції на початкових етапах розвитку бізнесу, е, у який є сенс вкладати, який має перспективи зростання у е, вартості, зростання капіталізації, у розвитку нових векторів діяльності, розвитку цього бізнесу на максимальну потужність на протязі декількох років його розвитку за рахунок якісного адміністрування, за рахунок гарної е, досвідченої команди чи засновника, за рахунок е, правильного правильної реалізації бізнес-моделі і контролю за тим, як цей розвиток здійснюється. Венчурні інвестиції, звичайно, це переважно про якісь ай ті-продукти, про якісь додатки, про якісь стартапи, про якісь е- біотехнологічні рішення, про якісь продукти, які мають ринок не локальний, а міжнародний, не національний, а переважно міжнародний, де продажі можуть здійснюватись, можливо, в онлайні та, можливо, у більшості країн світу.
Венчурні інвестиції – це дуже ризиково, як я е, зазначив у тому, що може бути втрата, може бути прибуток, який взагалі не цікавий для інвестора, це реально може бути. Але м, і з точки зору теорії бізнесу, ризик того, що буде насправді втрата коштів і буде невдалий бізнес на етапі інвестування у такій, на такій стадії, це вірогідність набагато більша, аніж того, що цей бізнес дійсно стане великою національною компанією, а потім, можливо, і міжнародною компанією. Ризиків більше. Мені здається, їх більше, на мою думку, разів в десять. Але е- в складі клубу є керуючі компанії, їх наразі дві. Це Толока, це компанія, засновник, один з засновників, який є Тарас Олексійович Кириченко, дуже досвідчений підприємець. І є компанія, яка називається Startup Network, співзасновниками є Андрій Мороз та Олександр Сорока, які професійно, інституційно цим займаються. Тобто вони відбирають компанії. Чим відрізняється те, що вони роблять, від того, що я вам навів на прикладі? Тим, що вони відбирають компанії виключно з юрисдикцією Сполучені Штати Америки. Тобто компанія зареєстрована саме там. Перше. Друге, компанія має вже капіталізацію і вже початкові інвестори на цих стадіях, де треба двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто тисяч доларів, вже ці стадії пройдені. Компанії мають капіталізацію від декількох мільйонів доларів. Компанії знаходяться на тій стадії, коли вже відтестований ринок, де будуть продані продукти компанії, відтестована модель, є вже команда, яка здійснює вже підхід до монетизації. А деякі компанії вже монетизуються. Ці фонди здійснюють цю діяльність постійно. Вони постійно відбирають компанії, вони організовують раунди залучення інвестицій, вони аудіюють компанії, в які вже проінвестовані кошти інвесторів та саме керуючих компаній, і вони так само аудіюють і відслідковують процес оцінки стадії, на якій можна зробити вихід, можна продати долю в компанії іншому інвестору, який вже готується до виходу компанії на ай пі о, або якому вже на цій стадії цікаво придбання долі саме в таких компаніях. В цьому бізнесі венчурному є різні стадії залучення інвестицій і різні інституційні гравці, які придбають ці долі. Хтось працює на стадії десяти тисяч доларів, хтось придбаває долі в компаніях, які оцінюються від там, мільйона доларів чи від ста тисяч доларів. Хтось куплю-, купує е, долі в компаніях, які вже оцінюються в не менше як десять-двадцять мільйонів доларів, і вже хтось купує акції на пре-ай пі о, на ай пі о, і вже потім хтось купує, хтось ми купуємо акції на е, фондовому ринку на певній біржі вже з певними гарантіями і вже в відходу від максимальних венчурних ризиків. Але на тих стадіях це вже не є венчурні інвестиції, це вже інвестиції в активи фондового ринку. Отже, венчурні інвестиції – це добре на невеличкий відсоток від портфелю. Венчурні інвестиції – це інвестиції тих коштів, яких ви можете позбутись, і це треба чітко усвідомлювати. Венчурні інвестиції – це доступні, мені, на мою думку, для капіталу не менше як п'ятдесят тисяч доларів. Це якщо у вас є кошти для інвестицій, або у вас є вже, наприклад, квартира, яку ви здаєте, у вас є, наприклад, інвестиції в якісь е, матеріальні бізнеси із забезпеченням, тоді ви можете роздивлятись суму п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч доларів. Е, якщо у вас п'ять, це якщо у вас п'ятдесят, п'ятнадцять, десять, якщо у вас сто, сто п'ятдесят. Ось така пропорція. Саме краще робити це постійно. Якщо ви інвестуєте в рік якусь суму у венчурні інвестиції, розміщуєте, то краще робити цю інвестицію щорічно, тобто підбирати якісь компанії, їх аналізувати і кожен рік, наприклад, на три, два, п'ять, який поріг входу е- в цю інвестиційну можливість, входити щорічно. Тому що компанії, в які ви входите на е, венчурним методом, вони, як правило, вихід з них здійснюється від моменту входу через п'ять, сім, десять років. Відповідно, для того, щоб це було більш-менш алгоритмічно, ви хочете отримати також плановий вихід. Це перше. Друге, більшість компаній, в які ми входимо таким методом, вони, скоріш за все, збанкрутують до моменту того, як вони будуть капіталізовані і зростати е, дуже сильно. Але зростати вони дійсно будуть в е, арифметичній прогресії, в компанію, в яку ви входите зараз, через сім років вдалим, за вдалим сценарієм, вона має коштувати в десятки разів дорожче. Відповідно, і ваша доля в ній так само. Я особисто робив один вхід через компанію Startup Network. Я завантажив документи, всю юридичну базу і вигружу їх, її в опис під даним роликом. Здійснювалося це через синдикатний фонд. Я підписував через систему електронного документообігу, через електронно-цифровий підпис. Підписував п'ять документів, які дозволяли мені це зробити. І таким чином я, інвестуючи у цей синдикатний фонд, який створений під цю компанію, я купляв долю у американській компанії, у американському аналогі з нашим товаристві з обмеженою відповідальністю, власником якої я є, і ця компанія володіє часткою сегрегованою ось всіх учасників синдикатного фонду в конкретній даній компанії. Щорічно я отримую оновлення, аудійоване оновлення її балансової вартості, наскільки вона зросла на думку аудитора незалежної установи.
Підрезюмуємо. Мені здається, ця, це гарна інвестиційна можливість, тому що актив знаходиться не в Україні, доступний для громадян України. Ускладнено це тим, що коли я інвестував в цю компанію, я оплачував свій внесок через SWIFT переказ на рахунок банку. Зараз це робиться декількома способами, які не настільки прозорі, наскільки б це хотілося нам. Також є питання оподаткування. Оподаткування у Сполучених Штатах Америки врегульовує компанія, оператор даної інвестиційної можливості. Оподаткування прибутку вже в Україні здійснюється самостійно, але загальним правилом дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка П Д Ф О плюс військовий збір утримується від чистого прибутку. Різниця між ціною виходу і ціною входу. Класична історія. Підрезюмуємо також умову ту, що е, вхід у компанії за рік, е, обсяг пропозицій від компанії Толока, від компанії Startup Network, які генерують постійно ці пропозиції, він в межах від двох, від однієї, мабуть, що до е, п'яти на місяць. Тобто в рік можна зробити декілька входів. Вхід в одну інвестиційну можливість стартує від п'яти тисяч доларів. Але ми зараз працюємо, боремось за те, щоб може для клубу InvestHub, для учасників клубу був вхід трошечки менший, на трошечки меншу суму. І це буде велика цінність, велика користь, велика перевага. За е, декілька роликів після ми знімемо вже ролик, інтерв'ю з засновником такої компанії, яка займається е, з, е, агрегацією інвестиційних можливостей у е, венчурних е, історіях, і е, дамо вам більш широку відповідь вже не від мене, як від користувача послугою, а від оператора, який професійно такі послуги надає. Ми будемо розкривати найцікавіші, найактуальніші теми для вас. Давайте нам м'ясо для пережовування і для видачі його в зручній для вас формі. Ми розкриємо будь-яку тему, яка буде, е, яка буде надіслана нам або в Instagram InvestHub, або в мій особистий, або в коментарях під роликами.